Слава Ісусу Христу і благословенного вечора. Годинку сирник посидів в духовці і дістаю те, що вийшло. Сирник спікся, сирник красивий. Треба досочку поставити. Так, сирник спікся. То Сергійкові на день народження. О! Гарний, світленький. Е, тут є і ванілька, тут є і цедра лимона, тут є яблучка, щоб воно було легше. А тут, синочок, покажи ще сюди. А тут ще роблю сирну запіканку з ізюмом. Сирну запіканку з ізюмом, поки я буду на ефірі. Синочку, ви проконтролюйте тут. Так, запіканочка одна. І мисочка з запіканкою друга. Це ізюм, сир, е, цукор і цедра лимона. То на Великдень завжди я таке роблю, але дитини день народження теж Великдень, Богу дякувати, що є для кого пекти. Вчорашній пляцок тандам з'їли. О, з'їли. Ну, а сирник, видно, синочку.
Так.
Всім мирного неба, Божого захисту. Зараз в дев'ятій годині, зараз вже от за двадцять дев'ята, в дев'ятій годині зустрінемося на ефірі з читанням Божого Слова. Завтра зустрінемося в Тернополі на п'ять годин вечора. Хто з Тернополя, приходьте, покажи ще тут, синочку, скільки книжок. Не знаю, от вона завтра, то все треба підписати зараз мені. Хлопці складають. Хлопчики!